Росіяни, які не підтримують війну і так звану спецоперацію, вони кажуть про те, що ей, друзі, якщо ми в стані війни, ми маємо розуміти, що ця війна прийде на територію другої сторони цього конфлікту, тобто Російської Федерації. І рано чи пізно ці дрони, ці ракети будуть прилітати. Те й відбувається. Пане Олександре, те, на що ми зауважив пан Валерій, що, можливо, ми цього не робимо, тому що наші партнери нам не дозволяють для того, щоб в нас була інша зброя. Це з одного боку зрозуміло, з іншого боку не дуже, тому що нам потрібно захищатися і руйнувати ті центри і ті, ну, власне, бойові центри, з яких і летять до нас ці ракети. Що ви скажете про наших партнерів і про міжнародну політику?
Так. От насправді це дуже правильне питання, тому що в основному ці всі заборони нам використовувати їх зброю для ураження, про це кажуть політики. Якщо ми згадаємо, той же Ллойд Остін, наприклад, глава Пентагону, чи, наприклад, міністр оборони Великобританії, вони казали, що Україна має повне право вражати інфраструктурні та інші об'єкти на території Російської Федерації, бо це також частина театру бойових дій. Тобто, знову ж таки, на Заході, на жаль, політики набагато пізніше <laughs> за їх військових приходять до розуміння абсолютно очевидних речей. І ця риторика в них тягнеться дуже давно. Давайте згадаємо хоча б грудень 21-го року, коли росіяни тільки починали набивати кордони своїми військами, ми почали казати, що нам треба більше зброї, хоча б для того, щоб якось зважити це накопичення військ. Я пам'ятаю хорошу цитату одного зі службовців Держдепартаменту, вони казали, як стінгери дати Україні? Це ж американська ракета, яка, можливо, зіб'є російський літак. Та це ж Третя світова одразу. Як можна про це подумати? А тепер ми говоримо вже про систему ураження цілей на 300, на 500 кілометрів і так далі. Чому ця риторика міняється? Бо ми систематично, раз за разом, от як правильно казав пан Андрій, ми показуємо результати, і на наших партнерів ми демонструємо, що росіянам нема чим повноцінно відповісти. Вони багато погрожують. Вони, до речі, відмітьте, вони знову казали, так це же НАТО нас атакувало. Це ж з території Естонії, і це точно там західні розвідки і так далі. Вони підсилюють власну риторику, але повноцінної відповіді, оцих зеркальних відповідей, які вони так люблять погрожувати, вони надати не можуть. І, відповідно, наші союзники, бачачи, що, в принципі, безпечно Україні давати нову зброю, і крок за кроком ми їх підводимо до розуміння, що все нові, нові збройні системи нам потрібні. І інформаційно це дуже вигідно на нашу сторону працює. Ну, це дійсно можна відслідкувати навіть базовим контент-аналізом того, що кажуть, ну, наприклад, той же Прайс на постійних прес-брифінгах Пентагону, як мінялися за минулий рік його заяви про те, що Україна в жодному разі не може застосовувати зброю по території Російської Федерації, до абсолютно нещодавної, що, в принципі, ми не схвалюємо, але й заборонити Україні ми цього не можемо. Тобто наші успіхи військові, наші успіхи ударів напряму приносять нам такі дипломатичні успіхи. І це має продовжуватись.